Все, доброго дня. Сьогодні 19 грудня у нас засідання з постійної комісії з питань депутатської діяльності. На порядку денному у нас 7 питань. Присутні у нас 4: Гук, Панченка, Терлига і Воніна. Так що можемо розпочинати наше засідання. Так, перше питання з порядку денного про хід виконання рішення районної ради від 14 грудня 2022 року номер 176-27 про програму територіальної оборони та сприяння підготовки проведення мобілізації та призову громадян Синельниківського району до лав Збройних сил України на 2023-2027 роки. Доповідач у нас Олег Миколаївич Железняк, це начальник відділу оборонної роботи, цивільного захисту та взаємодії з правоохоронними органами райдержадміністрації. Будь ласка, запрошую до слова.
Доброго дня, шановні присутні. З початку військової агресії Російської Федерації районною військовою адміністрацією вживаються відповідні заходи щодо підготовки молоді, охоплення юнаків до призовної підготовкою належної якості, виконання мобілізаційних завдань. Протягом 2024 року на виконання програми територіальної оборони за сприяння підготовки, проведення мобілізації та призову громадян Синельниківського району до лав Збройних сил України здійснено наступні заходи. В 10-11 класах комунальних закладів загальної середньої освіти району здійснюється навчання здобувачів освіти за освітньою програмою «Захист України». Також створені кабінети предмету «Захист України», які обладнані всім необхідним інвентарем. Проведення допризовної підготовки молоді здійснюється в цих закладах загальної середньої освіти відповідно до програми, затвердженої Міністерством науки і освіти України. Юнаки та дівчата закладів загальної середньої освіти громад на 100% охоплені до призовної підготовки. Так. Систематично здобувачі освіти та молодь територіальних громад віком 14-35 років залучаються до впорядкування меморіальних комплексів, пам'ятників, пам'ятних дошок, братських могил та інших поховань захисників вітчизни в усіх громадах району. Так, наприклад, здобувачі освіти освітянських закладів Васильківської, ну, приміри наводить.
Коротко.
Тут Васильковки, тут, ну, всі приймають заходи, ну, все це проводиться. Так.
Здобувачі освіти Першотравенської громади брали участь у всеукраїнському проєкті «Калина пам'яті», висадження кущів калини в пам'ять про загиблих випускників закладу, встановлені меморіальні таблички з назвою алеї. Створюються дошки пошани у закладах освіти на честь героїв-випускників, які загинули під час повномасштабного вторгнення РФ на територію України. У закладах освіти проводяться виховні години, бесіди, уроки історії, захист України, на яких формується розвиток особистості учнів, формування їх гідності до захисту батьківщини та дій в умовах надзвичайних ситуацій. В навчальних закладах району також проводяться класні години Дня захисників України, до Дня Збройних сил України. На захисті України скрізь вік. Так, на захисті України скрізь віки патріотизм починається з колиски. В єдності наша сила та інші. Проводяться зустрічі з учасниками російсько-української війни, участь у всеукраїнських дитячих юнацьких військово-патріотичних іграх та інше. Так, наші молодша вікова група Першотравенської гімназії номер 1 Першотравенської міської ради посіла перше місце у другому обласному етапі всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл», що проводився в онлайн-формі 05.06.2024 по 14 червня 2024 року. Крім цього, проводяться зустрічі з працівниками РТЦК, ну, учні 9-11 класів, де РТЦК, ну, тобто, всі знають, що це РТЦК, да, не розповідає старшокласникам про навчальні заклади на території України, де можна здобути професію військового, про складність, переваги, гордість бути військовим. Проводяться місячники оборонно-масової роботи, присвячені відзначенню Дня Збройних сил України, Дня захисника та захисниці та Дня вшанування загиблих воїнів. В виховних планах роботи закладів загальної сфер освіти передбачені заходи для Збройних сил України. Ну, і приклади. Так, далі. Здійснено також райдержадміністрація здійснено 25 засідань штабу територіальної оборони з залученням представників органів місцевого самоврядування, РТЦК та СП, ДСНС і Синельниковського РУП, ну, районного управління поліції, окружної прокуратури, де в робочому порядку здійснювалося обговорення та вирішення питань щодо оповіщення прибуття до РТЦК та СП військовозобов'язаних та інших питань щодо забезпечення обороноздатності району. За участю представників прокуратури, Національної поліції, Служби безпеки України та РТЦК проведено 22 виїзні кущові наради, в яких взяли участь керівники громад, старости старостинських округів, керівники підприємств, установ та організацій незалежно від форм власності, на яких розглядались питання мобілізації людських та транспортних ресурсів. В виконавчих комітетах органів місцевого самоврядування створено 35 груп оповіщення військовозобов'язаних та резервістів, до складу яких включено представників органів місцевого самоврядування, поліцейських офіцерів громад. Результати груп оповіщення заслуховуються на оперативних нарадах з головами територіальних громад. В місті Синельників та місто Першотравенськ створені та функціонують дільниці оповіщення. З метою оповіщення військовозобов'язаних та резервістів з числа внутрішньопереміщених осіб здійснюються подвірні обходи та перевірка місць компактного проживання ВПО, виявлення та взяття на облік осіб, що підлягають призову та мобілізації. Так, на території Синельниківського району розгорнуто 17 пунктів збору селищних рад, дві дільниці оповіщення, один пункт попереднього збору військовозобов'язаних, один пункт попереднього збору техніки. Із залученням працівників Синельниківського РТЦК та СП протягом 2024 року проведено 18 перевірок з питань організації виконання делегованих повноважень в галузі оборонної роботи селищних та сільських рад. За результатом перевірок складено 5 адміністративних протоколів за правопорушення, передбачено частиною 2 статті 210-1 Кодексу України про адміністративні правопорушення, тобто порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. На голів виконавчих комітетів Покровської селищної ради, Межівської селищної ради, Роздольської селищної ради, Слов'янської сільської ради, Новопавлівської сільської ради та притягнуто до адміністративної відповідальності у вигляді штрафу в розмірі 5100 гривень. Проведення таких перевірок продовжується. На даний момент зараз перевіряється Васильківка і далі Покровка буде перевірятися. Проведення таких перевірок буде продовжено. Крім цього, відповідно до графіка планових перевірок, здійснено перевірку стану ведення військового обліку на 95 підприємствах Синельниківського району. При цьому надавалась практична допомога щодо організації військового обліку відповідно до постанови Кабінету міністрів 1487.
Так. Були виявлені за результатами перевірок та складені акти грубі порушення в СФГ «Латай» та СФГ «Варава». Відносно керівників вказаних підприємств складено адміністративні протоколи за статтею 210-1 та притягнуто до адміністративної відповідальності штрафу в розмірі 68 тисяч гривень. Основною причиною недостатніх показників з призову військовозобов'язаних та резервістів по мобілізації є заміна їх місця проживання в силу різних причин та обставин, без повідомлення відповідних органів. Тобто приходиш на адресу, а там його немає. Так, наступне. Військово-лікарські комісії. Всього в районі створено та працюють 6 військово-лікарських комісій. Усі комісії укомплектовані лікарями відповідно до положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України, затвердженого наказом Міністерства оборони України від 14 серпня 2008 року номер 402 змінами. Забезпечено належну роботу військово-лікарських комісій, щомісячно проводяться наради керівництва райдержадміністрації з головами військово-лікарських комісій. З метою забезпечення ефективності та результативності роботи ВЛК дорученням голови районної військової адміністрації номер 24 головам громад рекомендовано опрацювати питання щодо додаткового стимулювання роботи лікарів ВЛК, а головам ВЛК організувати роботу комісії у вихідні та святкові дні у разі необхідності. З лікарями всіма проведено інструктаж стосовно дотримання голосових протоколів під час направлення на додаткові обстеження та врахування медичних даних військовозобов'язаних з електронної системи охорони здоров'я. На теперішній час існує проблема щодо укомплектування лікарями резервного складу комісії. Відсутні психіатри, офтальмологи, невропатологи, наркологи та інші лікарі. З метою базової підготовки населення до національного супротиву 4 березня розроблено розпорядження голови Синельниківської військової адміністрації номер 6 про порядок національного супротиву в Синельниківському району, в якому рекомендовано головам сільських селищних рад переглянути місцеві бюджети, передбачити фінансування утримання навчально-методичної та матеріальної бази для проведення занять, а також утримання фінансування витрат, пов'язаних з проведенням навчань, створити навчальні групи з числа громадян для підготовки до національного спротиву, сприяти та залучати до проведення занять базової підготовки інструкторів-спеціалістів медичних закладів, членів добровольчих формувань та громадських організацій, учасників бойових дій, працівників Синельниковського РУП ГУНП в Дніпропетровської області та районного управління ГУ ДСНС України у Дніпропетровській області.
Так, сили і засоби ТРО. Сили і засоби ТРО району 21/7 готові до, тобто наш район, готові до територіальної оборони району ТРО в разі надходження директиви або витягу з директиви територіальної оборони регіонального управління сил територіальної оборони Схід. 31.10.2024 проведення уточнення розрахунків посадових осіб на пунктах управління штабу ТРО відповідно до типового положення. Все, доповідь закінчено. Дякую за увагу.
Скажіть, будь ласка, питання у когось є з цього питання? У когось є щось запитати? У Олега Миколайовича всім все зрозуміло? Чи переходимо до голосування? Да, звичайно.
Колосальні роботи, які нами зроблені, і ми що ми коштами обласного центру здоров'я закладів нас. Тобто ми маємо ми цікаво,
Закладів освіти Межівської громади я тут не бачу.
Будь ласка. Я знаю, що це один з працівників моєї, мого підрозділу, дошкільного підрозділу. Я знаю, який там випадок, ну ок, зробили результат, ми це з'їли, і після того ми провели навчання, навчання громада оплатила. Кожний керівник, хто відповідає за військовий облік по моїх навчальних закладах, пройшов навчання. От, будь ласка, зробіть аналіз. Чи коли громада відбулися навчання, відповідально осіб,
Давайте.
Без питань давайте зробимо аналіз. Без питань. У вас там є Романій, який займається цими питаннями у селищній раді Межівській. Поэтому, якщо ви більш детально треба що знати, по яким причинам складено адміністративний протокол, там не тільки за цього складене, там були виявлені грубі порушення введення обліку. Ми будемо так. Молодці. Добре, хорошо, давайте винесемо.
Дякую. Дякую, Вікторія Валерівна, за зауваження.
Без питань.
Ми, звичайно, це внесемо в протокол засідання. Також, Олег Миколайович, ви все зрозуміли, так? І врахуєте ці зауваження.
Да.
Так, друге питання. Пробачте, будь ласка, ми не проголосували ще. Давайте проголосуємо. Хто за прийняття цієї рішення по цій програмі? Вікторія Валерівна, ви як за? Так, всі за, одноголосно переходимо до розгляду другого питання. Про орієнтовані строки проведення звітів депутатів районної ради восьмого скликання за 2024 рік. Доповідає Бур'ян Тетяна Миколаївна.
Відповідно до закону статті 16 Закону України про статус депутатів місцевих рад, всі депутати районних рад повинні звітувати про свою, щорічно звітувати про свою роботу. Районні ради встановлюють терміни звітування. Пропонується депутатам районної ради провести звітування перед виборцями за 2024 рік з 1 січня по 1 лютого і надати інформацію про проведення звітів до 15 лютого до загального відділу районної ради, відповідно до чинного законодавства. У мене все.
Питання є з цього питання?
Нема. За.
Я також за. Ще в нас всі одноголосно за. Третє питання про план роботи Синельниківської районної ради на 2025 рік доповідає Бур'ян Тетяна Миколаївна.
Відповідно до пункту 6 частини 1 статті 43 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, робота районної ради планується відповідно до виконання тих програм, які здійснюються, відповідно до навчання і тих заходів, які будуть розглянуті на наступний рік. План роботи ви всі отримали, могли з ним ознайомитись. Пропозицій інших не надходило до плану, тому пропонується затвердити запропонований план роботи.
Так, дякую. Так, всі голосуємо. Хто за затвердження плану, всі за, одноголосно. Переходимо до п'ятого питання. Про внесення змін до рішення районної ради від 15.06.23 року про затвердження списку присяжних Покровського районного суду Дніпропетровської області. Бур'ян Тетяна Миколаївна.
Так, від адміністрації судів Дніпропетровської області поступило звернення до районної ради, яка здійснює затвердження списку присяжних районних судів, що в Покровському районному суду вибув один із присяжних, і вони просять нас замінити людину. Пропонуємо вивести Журбу Валерія Григоровича в зв'язку з виїздом в інше місце проживання, а ввести Вакуленка Віту Петрівну. Кандидатуру її погоджувала селищна рада, надавала. Вона відповідає всім вимогам. Ну,
Так, голосуємо. Всі за, да? Всі за. Так, слідуюче питання. Так, про внесення змін до рішення районної ради від 11 грудня 2020 року про утворення постійних комісій Синельниківської районної ради восьмого скликання та затвердження положень про постійні комісії. Тетяна Миколаївна, вам до слова.
У зв'язку з тим, що у нас відбулася зміна депутатів, і з бюджетної комісії вибув Горкін Сергій Миколайович, а до складу ради увійшов Іваніков Константин Вікторович. Він займе місце Горкіна Сергія Миколайовича і увійде до складу бюджетної комісії з питань соціально-економічного розвитку району, бюджету та фінансів. Іваніков Константин Вікторович. На минулій сесії він вже був.
Так, голосуємо.
Да, його згода є, конечно. І по партії згода, і його особисто.
Так, всі за, прийнято. Сьоме питання, останнє, про план роботи постійної комісії з питань депутатської діяльності, етики та розвитку місцевого самоврядування на 25 рік. Я думаю, ви всі були ознайомлені з планом роботи Синельниківської районної ради на 25 рік. Бачили, які у нас питання винесені до розгляду на другий квартал, також там я бачу на четвертий квартал і перший квартал. Я перечитувати не буду, всі ви ознайомлені. Якщо якісь у вас є зауваження, кажіть. Якщо ви хочете щось внести, якісь свої питання, ми внесемо, підкоригуємо. Тобто, є питання з цього плану роботи? Добре, да. Дякую, голосуємо. Всі за. Всі за. Все. Прийнято одноголосно. Дякую за увагу. Всім всього найкращого. До зустрічі на сесії.
До зустрічі завтра на сесії.